І получаємо нового епічного бравлера Беррі. Поїхали. Пацани, це реально може бути зараз Драко, легендарний стардроп. А до речі, це імба. Це просто воно там стільки урону влітає. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами получимо нового епічного бравлера Беррі. Як ви знаєте, у нас закінчився Brawl Pass, а це означає, що, правильно, у нас появився новий бравлер. Якого, до речі, ми зразу получимо на відміну від Драко. На Драко треба чотири тисячі кредитів, на цього потрібно дев'ятсот двадцять п'ять. І, як ви розумієте, цих, цю тисячу кредитів я маю. Просто змінимо Драко на Беррі і получимо зразу Беррі. Народ, але перед початком даного відеоролику я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатись на цей канал. На подібні відеоролики тратиться дуже багато часу. І зараз з включенням світла стало справді важко записати контент, плюс ще й пішов на роботу. Коротше, вам не важко, мені максимально приємно і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
І так, як ви розумієте, для початку нам що потрібно зробити? Нажати «Змінити». Поїхали. Змінити і получаємо нового епічного бравлера Беррі. Поїхали. І наскільки я бачу по всяких снікпіках, бравлер справді імбовий, там в нього є класний гаджет. Е, я, правда, не знаю на рахунок пасівки. Ось, але зараз будемо розбиратися. Зараз будемо з вами розбиратися. Ось, Беррі. Зразу качаємо його, я думаю, на дев'яту силу точно, там далі подивимося. До речі, що по снарягах? Є снаряга якась крута? Ні. Ніякої епічної міфічної снаряги в нас немає. Ні, чекайте, раз. Ну, а чого так лагає? Стай, а що, вже не працює? А, о. Ні, не працює, до речі. Суперсели по поводу пофіксили це. Можна було просто, ну, типу, то цокати, і воно би зразу прокачало на дев'ятий левел. Ну, окей. Так, що у нас тут? Ну, снаряги, то само собою. Ну, я не знаю, чи є смисл на одинадцяту качати, поки нехай буде на дев'ятій. Зараз будемо купляти гаджет та пасівочку. Так, все. З гаджетами пасівками я розібрався. Гаджет ми з вами будемо брати перший, оскільки він буде супер корисним, оскільки Беррі це кидальщик, якщо на нього будуть залітати вбивці. Ну, а гадж... а пасівка також друга, оскільки перезарядка для Беррі дуже важлива, оскільки вона дуже повільна. Ось. Давайте я пояснив на рахунок, напевно, не знаю, гаджет взяти чи що додатковий. Ну, снаряга важлива, в принципі. До речі, для ограблення і гарячої зони беріть обов'язково другий гаджет. Там воно буде набагато корисніше. Так, що нам потрібно? Нам потрібна якась снаряга. На рахунок снаряги я ще не думав. Ну, в Беррі скільки у нас хп? Зараз дев'ятий левел сили, чотири тисячі п'ятсот хп. Ну, слабовато. Слабовато. Не знаю. Добре, давайте візьмемо, напевно, йому щит, це все-таки кидальщик. По суті, урон йому не дуже буде потрібен. Так, візьмемо, коротше, щит. Я, я щит дуже рідко беру першим, першою снарягою, але нехай буде. Думаю, це буде відносно корисно. Так, ну не знаю, скільки треба йти в соло. Ой, там ще карта відкрита. Ну таке собі, таке собі, звісно. Добре, давайте тоді підемо в дуо. Давайте подивимось, що цей бравлер може показати з себе в дуо. До речі, я ще не пройшов Brawl Pass до кінця. Можливо, би і вибив Драко, но я тупо забув, що у нас кінець сезону.
Ось. На рахунок, до речі, спідрану теж багато з вас мене запитують. Спідранчик буде, просто я зараз чуть вилетів з графіку, оскільки почалася робота і почалося відключення світла. Я тупо фізично не встигаю вам записати відео. Тобто я приходжу переважно з роботи і мені вирубають світло. Це максимально тупо працює. Я сьогодні спеціально на роботу не йшов, щоб записати для вас цей відос. Надіюся, ви це оціните. Та що ось пацан теж відкрив Беррі, і зараз я вам покажу, що в принципі робить. Так, пасівка його працює ось так. Тобто я кидаю під себе ти. Ух ти, як класно. Кидаю під себе тичку, мене починає лагати, ось, але перезарядка стає швидшою. Ось, а поки перезарядка швидша, ви менше часу тратите на перезарядку і на відновлення боєприпасів. Так що це норм. Це норм. Дінамайк від мене відмансив, класно. Ти можеш посидіти на місці чи ні? Добре, добив, окей. Окей, так, його ульта працює ось так. До речі, а до речі, це імба. Це просто, воно там стільки урону влітає. Так, давайте винесемо кита. Ей. Ей, говорю кита, взагалі має бути кіта. Або просто кота, не знаю. Називайте як хочете. Зараз вам покажу, як працює гаджет, бо я так і не показав. А показати це бажано. Ось так працює гаджет, тобто ви відхилюєте собі тисячу хп приблизно і відкидуєте противника, що дуже корисно. Ось. Так, в мене одинадцять банок, в принципі, як для першої каточки непогано. Загалом, загалом. Бравлер прикольно, але давайте подивимося, що я буду робити в соло, бо мені здається, соло буде набагато краще. До речі, буде класно, якби я зараз вибив драку, але щось я в цьому чесно сумніваюся. Так, все, беремо соло ігру. Так, що нам ще потрібно? Ага, тут у нас є п'ятсот очків сили, наскільки я знаю, так, так, п'ятсот очків сили. І давайте залутаємо ще з вами стардроп, вдруг виб'ємо драку. Народ, лайк, підписка, я обов'язково його виб'ю. Ні. Ну ладно, ладно, я попробував. Так, що у нас, до речі, по квестах? По квестах у нас... Е, так, а зачистка у нас є чи ні? Це взагалі зачистка, я навіть не пам'ятаю. Ні, зараз... А ні, є, до речі, зачистка. Ну то все, погнали тоді. До речі, в зачистку, це ж імба, в нього великий урон. Єдине, що я, напевно, дохнути буду. А так норм. Ну, правда, чому не за шести? Я би хотів скоріше почати. До речі, на рахунок гаджетів і пасівок я чекнув ще відосик на ютубі, щоб підтвердити свої здогадки на рахунок гаджета та пасівки, тому сміло можете їх використовувати. Всю, гаджет всюди, крім цієї от ограблення і гарячої зони. Сорі, що так дивно озвучую, просто люто кашлюю. У мене взагалі мене стільки проблем, я кінець кінцем без світла сиджу, на роботі багато часу трачу, кашлюю сильно, загалом хворію, ну коротше, жесть. Так, давайте будемо все-таки використовувати нашу пасівочку, для чого я її купляв, якщо її не використовую. Ну, загалом просто ця штучка мало лежить, тому постійно треба кидати під себе нову тичку, а це одна тичка в нікуди. Тому не знаю, наскільки корисна пасівка. Ну, до речі, сорі, якщо лагає мікрофон, бо мікрофон може лагати. Я не знаю, чому в мене підвисає чомусь і БС, і телефон трішки підвисає, що погано.
Що погано. Я не знаю. Поки я за перса відіграю прям погано, я це розумію. Ось, ну, будемо старатися відіграти тоді краще. Я ще ні одного кіла, по-моєму, не зробив, то жесть. Я думав, що це буде чуть легше. Ну, а взагалі, я думаю, мені просто треба привикнути, все-таки кидальщик до кидальщиків довго привикається. Я, наприклад, до грома ще досі не привик нормально, то і за нього грати. Тому таке. Я хочу зробити кіл, пліз. Мені ще, по-моєму, кіли треба робити, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися. Добре. десять кілів ми зробили відносно швидко, я мало що зробив в цій каточці, але зараз е, все зміниться. Так, я зробив тільки два кіла за катку, що погано. Нам потрібно зробити тисячу кілів. Нам потрібно зробити тисячу кілів. Ну добре, зараз постараємося зробити тоді. Ще кілька каточок зіграємо, щоб відос був чуть довшим, бо це прям дуже коротко. шість хвилин це ні про що. Зараз подивимося, тільки корисна пасівка, бо поки вона мені не подобається. А ось більше урону з основної атаки, можливо, буде корисніше. Хто не зрозумів, це друга його пасівочка. Там на двадцять відсотків урону більше, але тільки як тичка падає. Тобто я наношу десь тисячу триста. Понімаю. Тобто я наношу тисячу триста е, урону приблизно, та, а так буду носити там тисячу п'ятсот, щось таке. А це на одинадцятій силі. Так, тобто зараз я наношу тисячу сто з чимось, то так буду носити тисячу триста. Але тільки при першій атаці. Ну, типа, як тільки воно впало. Потім вже решта все буде стандартно. Так, добре, зараз, до речі, доб'ю Шелі. Ні! Ну чому воно так жорстко лагає? Що за бред? Я навіть не розумію, що в мене... Чому в мене так телефон жорстко підвисає?
Ну, відповідь на це питання дуже проста, в мене просто мало пам'яті на телефоні.
Що за бред? Ніколи так жорстко телефон не лагав. Ладно, менше з тим. Менше з тим. М, так, до речі, до речі, зараз можу залетіти. Ну ні, ну. А, до речі. А чи, а що, я себе відхилюю, чи що? А, так, так, точняк. Я ж себе ще відхилюю тичечками. Так, добре, я добив, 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 добре. Все, до речі. Ну мені кіли треба робити, по суті, для квесту. І О Б С лагає у мене прям жорстко. Чи це телефон лагає? Я навіть не врубаюся, що в мене точно лагає, ну окей. Так, поїхали ще одну каточку, я не знаю, ну. Перс, в принципі, прикольний. Цікава механіка, то що під себе час часто треба кидати тички, то привикнути важко. Ну, але подивимося. Подивимося. Ще, до речі, нам зараз вже може закинути гравці, тому що в мене серія перемоги, я скоріше лутаю кубки. Ось проти справжніх людей я би не хотів грати. Е, так, що у нас тут? М, до речі, зі мною мех і газ. Ну, мех, от імба, до речі, мех поміняли. Зараз подивимося, наскільки її змінили, бо я так і не зазняв відос про обнову. Знову ж таки, часу не було. Так, ну це боти, окей, це боти. Хоча б, ну це радує. Так, добре, я чуть-чуть відхилюю тімейтів, добре. Правда, мех добили, я би мав добити. Тихо, тихо, тихо. Ей, та куди? Я не встигаю, тупо не встигаю. Ще й мех від мене хілиться.
От останнє, кого я би хілив, це Мег. Тихо, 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 давай залетимо так. Добре, оба, добре. Так, поки я відхилюся, посиджу. Угу. Так, тепер я взагалі не попадаю, це жесть. Дуже тяжко, дуже важко, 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 важко. Так, добре, злітаємо так. І зробимо два кіла. Добре. Окей. Мушу чуть стілити. Я не буду підхилювати, Мег пішла в жопу. Так, добре, я ще один кіл застілив. Добре. Все. Тут я вже зробив полюбе більше кілів. Скільки я зробив? Я вже чуть привикаю до бравлера по чуть-чуть. Е, п'ять кілів. Я вважаю п'ять кілів за катку. З десяти кілів це не прям непогано. Тобто половину роботи зробив я, і Мег хоче зі мною ще пограти. Ну, давай пограємо. Ну, давай пограємо. В принципі, я не проти. Мег зіграла непогано, просто то, що вона кіли робить більше, ніж я, це погано. Я, до речі, думаю, що Мег зробив десь чотири кіла, а Газ тільки один, тому що Газ взагалі мало що робив. І тепер зі мною другий Беррі, що не дуже. До речі, у цього пацана навіть гаджета нема. Капець, у нього... Чекайте, це, походу, або перший, або другий level сили. Ну це жесть, що таке дві тисячі п'ятсот хп? Це, по-моєму, бравлер зі самим менш... зі самою меншою кількістю хп, що таке дві тисячі п'ятсот? Просто жесть. Ні, бравлер поки буде не прокачаний, допустим, на першій, на аккаунті перша сила я би його взагалі не міг прокачувати, що дуже жорстко. Е, ну, в плані покупках, так. О, до речі, ось у нас спас гаджет. Ось у нас спас гаджет. Так, ходи сюди. А, це я тільки, я можу себе ще відхилити. М, так, а як би нам. Ой-ой-ой, а Роза класно, до речі. Ну, бот прикольно, вони так рухаються, типа. Так, зараз я буду стілити, напевно. Напевно. Добре, добре, застілив. Окей, красиво застілив. Ну, в принципі, непогано. Треба привикнути, що я після ульти залишаю свої тичечки, що зможу відхилюватися і ворогам наносити урон. Що дуже важливо. Правда, пропала кнопка і грати знову, ну окей. Так, ну поки одні рідкі. Як я маю вибити драку, як ви мені даєте одні рідкі? Окей, плюс сорок два кубка. Ну, кубки я, очевидно, не пушу зараз. До речі, ми отримали чуть-чуть. Е- трішки нових левелів. Давайте залутаємо кредити, давайте залутаємо. Легендарний стардроп! Пацани, це реально може бути зараз Драко. Легендарний стардроп. Я не знаю, це буде настільки круто, якщо я зараз получу Драко. Е, так, народ, лайк, підписка, я вас прошу. Лайк, підписка. Ні, я зараз в команду не піду. Лайк, підписка. Раз, два, три. Будь ласка, Драко. Друга пасівка на Беррі. Друга пасівка на Беррі. Тисяча голди, коли я міг отримати чотири тисячі кредитів на іменно Драко. Я грибу! Ай, добре, полетіло далі. Так, давайте ще одну каточку буквально скатаємо і будемо на цьому закінчувати. Я в натурі, я думав, вип- випаде Драко, я вже в голові десять разів зробив прев'юшку, там Драко плюс Беррі, кінець сезону, Бравл Пас.
Жесть. Жесть, пацани, жесть. Добре, полетіли в каточку, все. Зібрали силами. До речі, це в нас, не знаю, якісь там міфічні боги чи що на загрузочному фоні. Ну там, типа, Шеллі, що там. Ну, точніше, знаєте, оці, е, коротше, як Зевс, ну, коротше, боги. А, до речі, це гравці вже, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так, Беррі слабший, чим я, то есть я його можу винести в теорії. До речі, взагалі... До речі, взагалі неприємненький такий момент, то есть урону Беррі вносить прям немало. Іменно мій, ну, типа, противник. Так, отам. Ну я, ну ми поки будемо просто ради, тому що що у нас наш кіт робить? Він залетів на чотирьох. Я не знаю, як до такого можна було дойти. Добре, ну у них Міко теж не самий. Хоча, кстати, ну Міко хоча б ультанув, той хоча б не здохне. М, так, ну той здохне, ладно. Я відхилився, але ненадовго, правда. Ну окей. Так, ну поки ми всираємо. Понятно, що ми всираємо. Я не знаю, чи я зробив хоча б один кіл. Я вроді би Честера добив. Якщо я його добив, я надіюсь, що я його добив. Зараз в того пропадає ульта. Та ходи сюди, я підхилю. Він не знає просто, як працює бравлер. Ось. Що і. Ну це, це проблема. Ні, я не добив. Чуть-чуть лишилось. Добре, зараз залетить сюди Беррі. І тут ми його добре ушатали. Так, але нас там ті дохнуть. Я ще й ультою промазав, ну класно. Ну класно, що я можу сказати, класно. Тихо. А, так я хилюся від цієї тємки. Добре, я постою на ній. Так, Честер закинув ульту. Окей. Ну, окей, добре. Так, добили. Окей, все, почали розрулювати. Вроді пацани чуть-чуть зрозуміли, як і грати. Правда, чуть-чуть це замало. Потрібно, щоб вони нормально зрозуміли, як грати. Я зараз ультану просто і тим самим виживу. Добре. Правда, я кіл не зробив, ну окей. Йой, дев'ять, один кіл, один кіл. Ну там зараз той злиється. Ну ні, пліз. Добий. Ні! Ні, Честер добив! Ах, добре. Ой, я ще. Угу. Ну ні, ну мені прошу дуже, мені. Так, пішов в жопу драку, я не знаю, наскільки. Ну так тупо відіграти це. Ладно, погнали ще буквально зробимо один кіл, я думаю, що це вже фінальна каточка, ну окей. Відос вийде ще чуть довше. Ну, я надіюся, вам подобається довгі відео, оскільки відосики, в принципі, зараз виходять рідко, плюс коротенькі, тобто там десь на днях вийшов відос на сім хвилин, тому, ну, буде довший відос. Я не пам'ятаю, коли останній раз відос виходив там около двадцяти хвилин, хоча б вісімнадцять. Тобто є на тринадцять, є на десять, є на сім. Тому зробимо так. Так, проти мене, я так розумію, що це вже боти, який Поко, який Еш, який Дерел. Ну, правда, мені буде важко виносити в ближників багато Х П. І Еш нас спокійно зможе ушатати трьох. Трьох. Е, так, Пенні, ти будеш жити, я її відхилю. Я не знаю, на що я її відхилив, ну, в принципі, тут мало що робить, але окей. І у нас два кидальчика, це погано. Давайте я її відхилю. Так, до мене є ульта, в принципі, можна залетіти, звісно, але чи мені це треба?
Е, так, ну там десь є. Там десь сидить. Е, його відхилили погано. Ой, а що ви стільки урону вносите, народ? Народ, ну це не діло. Це не діло. Давайте залетимо з ульти на Д. Ага, я не долетів. Ну добре. Окей. О, починає лагати нет. Круто. Круто. Ой, так. Його добив Барлі. Я, по-моєму, ще ні одного кіла не зробив. Мене оце лякає. Я би хотів зробити цей вже кіл. Так, там десь Поко сидить, я би хотів ще його винести. Парні, здоров, парні. Парні. Кстати, цікаво, чи гаджет відхилює за кожного, за кожного противника, якому я наношу Х П. А ну чекайте, гаджет мені зараз відхилить? А ні, там без різниці, дев'ятсот Х П він мені відхилює. Ну, в принципі, окей. Так, давайте я винесу скоренько Терела. Це наш останній з вами противник, якого треба винести. А, на мене, на мене Еш біжить. До речі, як ви ультуєте, ви ще відхилюєтеся. Тому ультувати, в принципі, вигідно і щоб наносити урон, і щоб відхилитися. Тому взагалі класна ульта. Все. Так, відчіпіться від мене, пацани. Тепер немає кнопки, як то, не безпокоїть, не питаю, як то на українській буде. Не тривожити, ось, і я не знаю, як її врубати. Пліз, пацани, якщо хтось знає, як це зробити, напишіть мені в коментах, тому що це жесть. Я записую відоси, і мені деколи справді важко записати, тому що дуже багато накидають е, пригласів в команду. Так, тисяча монет, ну ось ми і е, получили компенсацію за куплений гаджет. Е, сто кредитів. Ну давайте залутаємо, в принципі, нехай летять на Драко. Рано чи пізно його по-любому береться відкрити. Так, епічний стардроп. Ну я вже не надіюсь навіть на легендарний стардроп. У нас вже був сьогодні шанс. Як бачите, він пішов в нікуди. До речі, можливо, якби не Драко, я би получив. Якби не Беррі, я би, можливо, получив Драко. Ну окей. Так, і получаємо тисячу очків сили, я не знаю, навіщо вони мені. Я, в принципі, правда, не прокачую сильно на цьому аккаунті. Ну все, потім я піду ще в соло покатаю на Беррі. До речі, ми так і не скатали. Давайте ще одну буквально каточку, все, остання каточка вже точно тільки ще в соло. Подивимося, як це, як цей бравлер буде відігрувати в соло. Сорі, що є отакі от паузи, дуже жорстко хрипно, дуже важко озвучувати, тому справді, кому не важко, поставте лайк і підпишіться на цей канал. О, <laughs> добре, буду надіятися просто, що ми один з небагатьох драків, який має пасівку і гаджет, нам має бути, по суті, легше. Давай сюди, Корде. А, це Корделіус. Ну давай, він полюбе не знає, як працює Драко, е, як працює Беррі. Як працює Беррі, може знати тільки той, хто грав на Беррі. Всю його мощь дізнатися. А, я забув, що та штука довше лежить. Ну, до речі, теж по дев'ять Беррі, вісім Беррі на карті, це просто жесть. Це жесть. Добре. Йой, там Беррі вже залутав мід. Йой, дуже багато урону влітає. Так, Корделіус залутав. І у нас п'ятибаночний Корделіус гуляє по карті, що погано. Кинь на мене ульту, пліз. Кинь на мене ульту. Або кинь хоч на когось ульту. Кинь же хоч на когось ульту. Йо, я однобаночний, це погано.
Це погано, потрібен. Потрібні банки. Потрібні баночки. До речі, він перебігає Беррі. До речі, якщо він на мене з ульти залетить, він мене винесе. Це так, просто інформація. <laughs> Як би то нам зробити, га? Так, а звідки взявся братанчик? Братанчик пішов в жопу. Ой-ой-ой, а що, урон? Урону влетіло трошечки там. Окей, ну він не зможе вернутися, я йому перекриваю всі ходи. Так, добре, там інший Беррі має роз... А там семибаночний Беррі, а це жопа. Пацики, це жо... Це жопа. Це жопа. Окей, в соло за Беррі грати важко. Тим більше, коли Беррі так багато. Мусив поставити на паузу, щоб відкашлятися. Ну, в принципі, відос у нас вийшов. Давайте я доб'ю двадцять хвилин, я хочу добити двадцять хвилин. Підемо ще одну каточку, можливо, мені зараз дадуть ботів, тоді буде не цікаво. Якщо дадуть ботів, то я поставлю тупо на паузу. Я хочу зайняти хороше місце проти дев'яти Беррі. Я, можливо, до речі, ще одне відео запишу на цю тему, то есть там, де я буду грати просто проти Беррі. Ось, ну не знаю, подивимось. Так, все. Полетіли, полетіли. М-м, так, так. Ага. Добре. Я не можу підійти, він мені вже закрив прохід. Добре, пішов в жопу, коротше. Воро, ворон. Ворон, братан. Ворон, братан, куди ти побіг, ворон? Ворон. Ти мене не винесеш, розумієш? Братан, ти вже проіграв. То вроді би хтось сидів. Та чому мене так лагає телефон? Що за... Не розумію. Тихо! Забагато урону. Так, добре, я відхилився. Тихо, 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 я відхилився. Там Беррі мало хп, мало хп, мало хп, треба буде залітати зараз. Та їдь в жопу, парні. Що вам надо? Парні, йдіть в жопу. Ладно, полетіли от сюди. І в мене ще пси почали гавкати в останній момент дуже невчасно. Окей, до речі, мене оця Менді може винести з ульти на easy. Тому будемо старатися, щоб вона нас не винесла. Ну, в принципі, карта просто погана ще для Беррі. Ось, могла бути набагато краще. Так, давайте надіятися, що нас просто не доб'ють. Я хочу зайняти хороше місце, щоб зайняти ось, наприклад, Беррі є без банок, а є чотирьохбаночний Беррі, в якого мало хп. Якого винести буде набагато легше. Ну давай, братанчик, ну там. М. О, добре. Семибаночний Беррі пішов на чотирьохбаночного Беррі. Окей. До речі, кому цікаво, через ульту через воду цей бравлер ультою не пролітає. Що важливо, до речі. Правда, ця штука дуже довго лежить. Ні, я думаю, що, до речі, його будуть фіксити, знаєте як, просто пофіксить час, поки лежить оця, це морозиво. Так, добре, ну він туди не підійде. Ну, та поможи мені винести його, поможи мені того бота винести. Так, давайте підемо чи що. До речі, ще раз вибачаюся, якщо лагає мікрофон, таке може бути. Йой, там Менді добила. Окей, тоді будемо старатися просто винести. Винести цього Беррі. Добре! Добре, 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 добре. Він кидає, буде кидати, та, він буде кидати під себе, він тупо зараз буде відхилюватися.
Та, ось він ультанув під себе, то есть ульта, як я і думав, відхилює. Окей, все, це мінус Беррі. Ні, тихо. Тихо, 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 тихо. Добре, чотири ка з ульти. В принципі, непогано. От тепер мені сподобалося. Я відіграв, тут я відіграв вже добре. Ну, правда, у нас ще буквально одна каточка, і ми получимо ще п'ятсот опита, ну, жетончиків. Не опита, а жетончиків. Ну, окей, вже не буду вам затримувати час, народ. На цьому буду закінчувати дане відео. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам даний бравлер. Я оцінюю його, не знаю. В принципі, механіка прикольна, урон великий, тички лежать довго. Тобто я оціню десь, ну, нехай буде на дев'ять з десяти, тому що дуже мало хп на ранніх е, силах. Тобто дві тисячі п'ятсот хп це прям ні про що. Ось, напишіть вашу думку, напишіть, що ви думаєте на рахунок гаджета, напишіть, що ви думаєте на рахунок пасівочок, які би ви використовували ви. А також поставте лайк та підпишіться на цей канал, якщо вважаєте, що цей відео був для вас корисним і якщо він вам сподобався. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.